Спочатку у нас морози доставали, тепер вилізла Оленка волохата, яка буде виїдати серединки у полунички. Скоро в мене вже розкриються великоквіткові чорнобривці. Ось такі вони потужні, гарненькі. Думаю, вже скоро буду висаджувати, бо начебто заморозки вже минули. Тож буду висаджувати вже всі свої квіточки. Також висадила полуничку з горщиків, бо в горщиках швидко дуже пересихає. Ну і мені так буде зручніше. Ось так уже підросла фріга. Дала вже підживлення 13-40-13 в корінь. І буду робити обробки. Сьогодні зроблю Альфа-Супер плюс Мірольд плюс Парацельс. Тут ягоди не буде. Тут ми будемо брати розсаду, тому я не дуже спішу обробки робити, щоб довше вони діяли. Також висадила вчора перці на бугри у теплицю, так як от шкодеря. Це вже патрон тут бігав. Сьогодні він мені зробив шкоду, тому сьогодні ввечері не буду його випускати. Він мені з'їв листя кабачка. От така в мене собака вегетаріанець. Ось висадила перчики. Ось так. Між полуничкою. У мене вже такий досвід був на вулиці. В теплиці я ще не садила так. Ну, я думаю, в теплиці буде ще краще. Ось так. Це я висадила там, де в мене реми, де вони відплодоносять і, можливо, будуть видалені, а можливо, будуть плодоносити під перцями. Там буде видно. Будемо дивитися, як будуть почувати кущики себе. Поки що тут все класно. Ну і перчики будуть рости вгору. Вони не будуть заважати, я думаю, полуничці, тому що на вулиці ніхто нікому не заважав і все було гарно.
З сьогоднішнього дня у нас вже теплінь. Підв'язали вже виноград в минулому році. У мене пропало бажання ним взагалі займатися після того, як він померз. Після всіх обробок, підживлень, усе змерзло. Ну, в цьому році буде ще попитка <laughs> виростити гарний врожай. Так, ну і ще зробили ми стовпчики, поставили для малини, щоб було зручно. Ось так поставили десь метрів через 10. І потім підв'яжемо каплю, і капля буде тримати малину, стебла малини, щоб було зручно. Ось так. Посередині ж між малиною у мене тут маточники. Полунички, до речі, це бугри нагорнуті сапками. І я вам скажу, що це дуже зручно. Полізуть сюди вуса і будуть чи приростати, чи, можливо, тут буду ставити стаканчики. Ну, все буде видно потім уже. І проливаю малинку. Чим гарно капельний полив, тому що її можна поливати в будь-яку погоду і в жару включив, і воно собі капа потихеньку і зволожує землю. Так що от такі бугорки невеличкі. Це альтернатива великим високим буграм. І що я скажу, що от в таких буграх полуничка, хоч і посаджена була пізно, то вона перезимувала набагато краще, ніж на високих буграх. Не знаю чому. Ну, можливо, тому що все-таки маленькі бугри, не прогрівалася так швидко земля, і вона не пішла швидко в ріст, а в ріст пішла вже тоді, коли вже дійсно потепліло. І вона не отримала такого стресу, як то, що на вищих буграх. Ну, звичайно, ті полунички, які укорінилися гарно, що висаджені раніше, ті вони краще перезимовують, тому що встигають укорінитися, встигають накопичити калій собі на зиму. Ну, тож отак. Тут можна міждуряддя пройтися гербіцидами, убити всі бур'яни, тому що тут все-таки міждуряддя, і якщо буде тут приростати рослинки, то це вже будуть уже на слідуючий рік рослинки. А ягода, якщо і буде, то ось тут. Ну, побачимо, чи будемо ми видаляти, чи не будемо. Якщо рослинки гарні, то не обов'язково видаляти цвіт на тих рослинках, які будуть на маточники. Ну, ми і садили спеціально вже пізно, для того, щоб тут ягоди багато не було. Якщо й буде, то буде тільки сигналочка, а в основному це посаджено для того, щоб брати розсаду. Ну і не мішатиме вона малині рости, а малина не мішатиме ось цим бугром, тому що тут широко і гарно. Ось так виглядають наші маточники минулорічні. Ми їх прорідили. Зараз проливаю, удобряю. Все вже оброблено. Тут буде якась кількість ягід. Звичайно, тут є і першорічка, десь поприростали молоденькі рослинки. Спочатку я хотіла її переорати, прибрати, але потім подивилася, що тут дуже багато зав'язі. Ну, буде ось так на відкритому ґрунті полуничка. Якщо не буде в період плодоношення дощів, то буде якийсь урожай, тому що тут уже є сформіровані ось квітконоси лізуть, як бачите. Побачимо, де буде кращий урожай. Ну, а то діляночка у нас на кавун. Теж будемо вже готувати ділянку, так як вже підростає розсада і в нас вже тепло. Так як ми будемо висаджувати під накриття, то, я думаю, скоро вже почнемо висадку кавунчиків.
Та і догляд буде кращий ось тут на ділянці, ніж в теплицях, тому що в теплицях пересихає дуже швидко, в касетки мало землі, ґрунту, то, звичайно, тут їм буде набагато краще, якщо ж буде тепла погода, якщо не буде похолодань. Буду дивитися прогноз погоди. Тож ось так. Ну і також треба вже обробляти і малину, і ожину, тому що ожина вже викидає лист, коли виходять ось такі листочки, цим же ж розчином Парацельс, Альфа-Супер і Мірольд. Вже починає квітнути крижовник. Смородина, то, що в мене старіші кущі є, які трішки попідсихали, тож треба буде видалити. Вона в мене вже оброблена, теж цим же розчином від хвороб, шкідників. Ну і також, звичайно, можна дати підживлення в корінь. Я зазвичай прикопую сюди під кущик картопляні очистки. Таке дуже любе смородина. Ну і, звичайно, бажано її підв'язати, щоб гіллячки не лягали на землю, щоб було добре. Скільки всякої живності прокинулось. Я вчора навіть бачила вже хрущі, а хрущі у нас появляються тоді, коли вже починається тепло, тому надіємося, що вже буде тепло. Ось тільки недавно проливала, уже сухе. Зараз буду заправляти бак з водою і включати полив. Тому що зараз дуже швидко пересихає.
А в той час, коли наливається ягода, треба за цим слідкувати, щоб не було пересихання, тому що наливається ягода. Ось такі вже ягідки. Тож ось так. На ґрунті теж росте дуже швидко полуничка, так як пішло тепло і пішло рости. І вже ось я бачу, пускають вуса мої рослинки. Тут, звичайно, будуть видалятися вуса, тому що все-таки вони забирають енергію. І нам поки що розсада не потрібна, тому тут будемо брати спочатку ягоду, а потім уже як вийде. Тож зараз будемо поливати. Слідкуйте за волохатою Оленкою, тому що волохата Оленка, вона шкодить нам. Ось там, де я і не збиралася отримувати урожай, але я бачу, що полуничка відходить, щось тут буде, якийсь урожай. Так. Уже викидає квітконоси Азія. Та взагалі отаке різке потепління, то, звичайно, йде в ріст уже все. І починає викидати. В останні роки так і відбувається, що майже все разом прокидається і починає квітнути. Так. Лія цукрова теж викидає вже. Ну і так далі. Ось так вже зеленіє наша грядочка. На цьому тижні приїде в нас вже укривний матеріал і позакриваємо тут міждуряддя. Ну, а поки в нас робота, звичайно, є, треба видаляти тут бур'ян між рослинками, щоб у рядку не було бур'яну. Ось такі квітконоси в Олександри.
Так що не ігноруйте обробки, тому що коли зацвіте полуниця, ніяких обробок уже робити не можна. А кліщ, якщо розмножиться, з ним дуже важко боротися, особливо біологічними препаратами і коли буде жарко. Тому що якщо підуть дощі, вони будуть змиватися і проблематично буде з ними боротися. А ще стартує розмноження тріпса, тому що вже подекуди квітне кульбаба, а це індикатор того, що тріпс починає розмножуватися. Тому, хто не обробив, обробляйте по цвіту біологічними препаратами, які працюють і від тріпса. Всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення.